До подій в області. Міський удар отримав нового керівника. Минулої неділі відбулися відкриті та публічні збори міської організації, на яких більшістю голосів члени партії очільником обрали Тараса Іщенка.
Відкритість і прозорість. Міські ударівці обрали керівника на публічних зборах. Шляхом відкритого голосування практично одностайно підтримують кандидатуру молодого партійця Тараса Іщенка.
Івано-Франківська міська організація розпочала новий етап своєї роботи, розпочала його з відкритості. Те завжди, про що ми, що ми декларували, ми сьогодні показали збори міської організації, тобто рішення в Івано-Франківській обласній організації, також у всіх її структурних підрозділах завжди будуть відкритими, завжди будуть в присутності всіх членів партії. Кожен член партії, зокрема, може пропонувати кандидатури, тобто безпосередньо приймати участь в формуванні як керівного складу, так і взагалі складу будь-якої організації.
Ми не будемо відхилятися від курсу, заданого Івано-Франківською обласною організацією. Тобі ж це є п'ять основних напрямків. Зокрема, це е, депутатська приймальня народного депутата Юрія Юрійовича Солов'я. Друге – це є лікарняна каса. Третє – це є програма по енергозбереженню високоповерхових будинків. Четверте – це є юридична консультація з питань житлово-комунального господарства. І п'яте, саме актуальне, як на мій погляд, на сьогоднішній день, це є допомога учасникам АТО.
Політична сила буде гідно представлена на місцевих виборах, запевнив народний депутат Юрій Соловей. Каже, усі кандидатури пройдуть публічне обговорення і затвердять тих, хто показав гідні результати роботи.
Ті люди, які будуть представляти партію на виборах, будуть е, обрані не кулуарно. Ми проведемо партійний праймеріз, публічний праймеріз, участь в якому приймуть участь всі мешканці міста Івано-Франківська, які будуть мати можливість обрати собі від партії «Удар» саме того кандидата, якого вони вважають найбільш достойним представляти їхні інтереси на тому чи іншому окрузі.
Наразі партійці готуються до прийому німецької делегації, яка привезе на Прикарпаття гуманітарну допомогу і вивчатиме можливість відправлення на лікування до Німеччини поранених бійців АТО.